Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас на розклад пасьянсу для знаку зодіака Козеріг на період з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Загадуйте своє побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Роздивляємось, друзі. Ось саме тут, на завершення, вже у вас є карта долі. Якісь такі важливі будуть відбуватися події. Ось, друзі, парасолька, це небесне покровительство. Не забувайте дякувати своєму ангелу-охоронцю. Ось, друзі, якийсь документ або лист важливий. Також переміна роду діяльності, прапорець. Ось такий початок важливий. Друзі, гроші. Ось, друзі, ваші гроші по судьбі. Можливо, комусь надійде спадок. Та начебто все. Підсумуємо, друзі. Лист або документ, переміна роду діяльності, небесне покровительство, гроші, карта долі та начебто все. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій.
Хочу, друзі, вас запросити на перегляд розкладу жовтого пасьянсу, наш великий жовтий пасьянс, на якому ми дивимось п'ятнадцятого числа на наступний місяць розклад. А також буде нова колода карт Таро, Таро Мінерали. А ми продовжуємо другий розклад для знаку Козеріг. Ось, друзі, лебідь. Це романтичне почуття. Ось так ось Терези. Вони пропонують вам бути спокійними і врівноваженими. Вони ніби карта помірність в Таро. Ось також якісь плітки. Ось тому вони вам і пропонують бути спокійними. Тому що, можливо, ви почуєте якісь плітки про себе, які вас можуть вивести з рівноваги. Але ось вони, друзі, дивіться, ось замок, то вони де візьмуться, туди і дінуться. Вони закриті. Ось закриті. Це добра новина. Ось також у вас дзвон. Це добра позитивна новина якась. Велика. Та начебто все. А ми продовжуємо далі на третій розклад. Саме на цьому тижні Меркурій, планета спілкування, повертається в свій правильний рух, перестає бути ретроградним. Саме тому всі події мають відбуватися легше, спілкування більш приємне, можуть виникати якісь контракти, договір якийсь. Це не може не тішити.
Всі справи будуть йти легше. Дивимося, друзі, що важливого ще вам випадає на цей тиждень. Ось кохання троянда, а також годинник. Годинник означає своєчасне планування всіх подій. Не запізнюйтесь, але також і не поспішайте, якщо на це нема потреби. Ось тут, друзі, знову ж таки добра новина. Дзвоник. До речі, дякую всім, хто підписався. Хто ще соромиться, то, будь ласка, запрошую, підписуйтесь. Можете ставити дзвоника, щоб знати, коли виходить відео. Графік може змінюватися. Ось тут, друзі, також сумна новина через ось цей документ. Але потім, можливо, тут щось спростується, але потім ось іде добра новина. Саме тому якось так не реагуйте, можливо, нервово чи якось схвильовано. Зараз, друзі, ми з вами на картах Мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду від карт Таро для знаку Зодіака Козеріг з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Застереження та порада. Застереження, друзі, зверніть увагу на якісь важливі звістки. А також ці звістки можуть стосуватися ваших родичів, вашої родини. Вони можуть бути, бачите, які ось тут така, а ось тут добра новина. І ось, друзі, порада – це змій. Вмикайте мудрість перед тим, щоб щось зробити. Для того, щоб не наробити помилок. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Запрошую на перегляд моїх інших відео. Зустрінемось на моєму каналі.